У самому центрі лісу, під старою великою ялиною, жив маленький павучок. Його звали Теплосердечко. Всі в лісі знали, його павутиння було незвичайним, воно було м'яким, ніжним і теплим, наче ранкове проміння сонця. Павучок був майстром. Він уміло переплітав нитки, створюючи тоненькі, але міцні шарфики, кофтинки, рукавички і навіть маленькі ковдрочки. Чому він це робив? Бо одного холодного вечора Теплосердечко помітив, як маленьке сонечко-комашка сиділо на листочку і тремтіло від вітру.
Ти замерзла?
Лагідно спитав павучок.
Трошечки.
Прошепотіло сонечко. І тоді Теплосердечко сплів для неї малесенький шарфик, такий тонкий, що був легший за пір'їнку. Сонечко одягнуло шарфик і одразу стало тепло.
Ой, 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 дякую.
Протягнуло воно і м'яко усміхнулося. І в ту мить у павучка всередині щось майнуло, як маленька зірочка, і він відчув – це і є його радість – гріти когось. З того дня він почав плести подарунки всім. Мишці Шимі – рукавички, щоб не змерзли лапки, коли вона з друзями грається в снігу. Зайчику Стрибку – довгий шовковий шарф, який розвівався за ним, коли він бігав. Їжачку – маленьку павутинну накидку, щоб гріла спинку під колючками. Білочці – кофтинку, щоб на гілках не мерзнути. А вночі павучок піднімався на високу гілку і плів ниточку аж до неба. Він плів шарфики і для зірок. І коли вітер хитав ниточку, зірки сміялися маленьким сріблястим сміхом.
Дякуємо, тепло.
І здавалося, що небо світиться трохи яскравіше. Тепло не завжди в ковдрі. Іноді воно в обіймах, у доброму слові, в подарунку від серця, в усмішці. Коли ми робимо щось із любов'ю, люди навколо починають світитися, точно так, як зірки на небі.